Доброго дня, шановні глядачі, друзі та всі, хто слідкує за моїм каналом. Раніше він називався Сергій Крижанівський Лайф. Зараз має назву "Час ПіК" з Сергієм Крижанівським. Сьогодні я роблю цей запис не для того, щоб висвітлювати політичні події, боротьбу з корупцією або розповісти вам про новинки юридичного процесу в Україні, а для того, аби відкрити свою душу і розповісти вам про своє життя і про свою громадську і політичну діяльність останнього часу. Я хочу повідомити, що за цей час я вже 5 разів знаходжуся в лікарняних установах. На жаль, в мене виявили невиліковну хворобу. І я все-таки маю надію, що я зможу займатися журналістською діяльністю. Юридичну практику я на цьому поставив крапку і буду, думаю, корисним для суспільства, для всіх наших підписників, ті, хто слідкує за нашим каналом. І прошу надалі залишатися зі мною. Ну і думаю, що вам буде цікаво. <clears throat> І далі хочу заявити, що усім своїм глядачам і критикам, і прихильникам своєї творчості я скажу. Я, Сергій Крижанівський, усвідомлюю, що мої дії та висловлювання на цьому каналі спричинили, як і раніше дозволяв собі містили інформацію неперевіреного характеру. І деякі матеріали були провокативними, не відповідали стандартам чесної журналістики, і я щиро хочу вибачитись за це. Минулого року я випустив серію відео, їх було більше 300, в яких безпідставно критикував українські органи державної влади та місцевого самоврядування. Мої слова базувалися на неперевірених фактах і даних, що призвело до поширення мною неправдивої інформації. Це було моєю помилкою, яка мала серйозні наслідки як для мене, моєї родини, так і для моєї аудиторії, для вас, мої дорогі підписники, і ті, хто дивиться мене.
Аналізуючи свої дії, я зрозумів, що у той час керувався виключно емоціями, а не холодним і розсудливим аналізом фактів. Іноді користувався неперевіреними джерелами інформації, поширював суб'єктивні думки експертів, які часто густо самі використовували неперевірені джерела. Я був засліплений бажанням привернути увагу до свого контенту, і це привело до втрати відповідальності перед вами, моїми глядачами, перед тими, кого я критикував. Я не приділив належної уваги перевірці джерел, що є базовим принципом журналістики та блогінгу. Ну, в журналістиці я не професіонал, але зараз я буду займатися згідно закону України про журналістику та журналістську діяльність і буду відповідальним за свої дії. Я визнаю, що мої дії спричинили дезінформацію, яка могла негативно вплинути на ваші думки та сприяння дійсності. Це неприпустимо. Важливою частиною мого вибачення є те, що я усвідомлюю свою відповідальність за ці помилки. Я ніколи не був підданий ніяким арештам або тортурам, як про це публікували деякі мої колеги-блогери. Я жодного дня не сидів ні у СІЗО. Так було судом на первісному етапі попереднього слідства застосовано до мене домашній арешт, я був вдома. Але потім відбувся судовий процес, він був за скороченою формою. Я визнав свою вину і щиро розкаювався. Голосіївський районний суд міста Києва виніс вирок, де я був засуджений до 1,5 року арешту, але як я просив, так і прокурор, суд до мене застосував якраз те, що я був засуджений умовно до 1 року. Зараз я знаходжуся на лікуванні і в місті Києві. Мені дуже шкода, що мої дії завдали шкоди довірі, яку ви мені надали протягом минулого року. Я щиро прошу вибачення у кожного з вас за те, що інколи вводив вас в оману. Я знаю, що вибачення саме по собі не виправило ситуацію, що склалася, але хочу, щоб ви знали, що я щиро каюся і приймаю вирок суду один рік умовно, який я отримав як покарання за свої дії.
Вивчаючи свої помилки, я зрозумів, що інформація – це зброя, яка може бути використана як для захисту, так і для руйнування. У своїй роботі в майбутньому я буду більш обережним, взагалі не більш, а взагалі обережним і відповідальним у вивченні матеріалів, які я буду і надалі оприлюднювати на своєму каналі. Я на власному досвіді переконався, що маніпуляції з інформацією можуть призвести до викривлення сприйняття діяльності суспільством, дійсності суспільством, особливо в такі складні часи воєнної агресії Росії проти нашої великої держави Україна. Цей урок став для мене болючим, але необхідним. Я більше не буду діяти поспіхом, піддаватися впливу емоцій чи користуватися неперевіреними джерелами інформації. На майбутнє я обіцяю вам бути більш відповідальним у своєму контенті. Я докладу всіх зусиль, щоб зробити свій канал джерелом надійної та перевіреної інформації. Цікавим для вас, мої дорогі глядачі, і моя мета не лише створювати контент, але й сприяти формуванню здорового інформаційного простору, де кожен зможе знайти правдиві дані та зробити власні висновки. Я також планую співпрацювати з іншими журналістами та експертами, джерелами і виданнями, аби підвищити якість свого контенту. Зрештою, я тепер багато переосмислив у своєму житті і розумію, що моя аудиторія заслуговує на краще. Нас більше як 145 тисяч. Я гадаю, що від вас залежить те, що будете ви залишатися на цьому каналі, залишитесь підписниками, але я вам обіцяю, що подальша моя робота буде чесною, правдивою і цікавою. Я займуся аналітикою, я буду висвітлювати події наших Збройних сил, події, які зараз відбуваються на міжнародному рівні. І для мене дуже важливо і переконливо було те, що я за останні дні, і ви всі також дуже схвильовано дивитесь на подію в Курській області, те, що зробила наша влада, наші Збройні сили дали можливість нам швидше дійти до перемоги. І це також вплинуло на мою свідомість і подальші мої дії. Я також планую співпрацювати з відомими журналістами, експертами, буду робити стріми, буде вам цікаво. Дякую вам, що ви вислухали мене сьогодні. І сьогодні День українського прапора, я вас поздравляю. Я не знаю, коли буде цей контент в ефірі, але також поздравляю вас з днем 33-м Днем Незалежності нашої держави. Я дуже сподіваюся, що ми, як держава, будемо існувати, як і раніше, тисячу, а то і більше років. І я розумію, що від нас залежить, від кожного громадянина України залежить наше майбутнє, майбутнє наших сімей і наших близьких. Я розумію, що довіра – це те, що будується роками, але й руйнується за мить. Я готовий докладати всіх зусиль, щоб відновити вашу довіру і виправдати ваші очікування. Ми всі помиляємось, але важливо вміти визнавати свої помилки. Ще раз дякую вам за вашу підтримку, розуміння. Я не підведу вас більше. І хочу зазначити, що я нарешті отримав журналістське свідоцтво в шанованому мною і відомому виданні. Я оприлюдню цю інформацію в наступному репортажі. І хай вам всім щастить. До перемоги. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Щиро ваш Сергій Крижанівський.